Уявіть світ, де майбутній матері не можна дивитися на зайця, щоб дитина не народилася з заячою губою, або не можна стригти волосся, щоб не вкоротити життя малюку. Здається неймовірним. Проте такі забобони існували століттями і іноді впливали на життя вагітних жінок сильніше, ніж медичні рекомендації. У давньому Китаї вірили, що емоції матері безпосередньо впливають на розвиток плоду. Вагітним заборонялося відвідувати похорони, дивитися страшні вистави, сваритися або плакати. Натомість їх оточували красивими речами, картинами з зображенням вродливих дітей і навіть радили їм дивитися на свого чоловіка, якщо він був вродливим, щоб дитина народилася гарною. Найдивовижніше, що в багатьох культурах Європи та Азії існували суворі заборони щодо затемнення. Вагітним не можна було дивитися на сонячне чи місячне затемнення, інакше у дитини могла з'явитися вовча паща або інші лицеві дефекти. В Україні та Польщі жінці не радили дивитися на пожежу, щоб у дитини не було родимих плям. У Японії вважалося, що вагітна жінка, яка їсть восьминога, народить дитину з восьминожими пальцями. А в племенах майя вагітні уникали їсти м'ясо мавпи, щоб дитина не стала неслухняною. Одним із найпоширеніших забобонів по всьому світу була заборона підіймати руки вище голови. У скандинавських країнах вірили, що якщо вагітна розвішує білизну, пуповина обмотається навколо шиї дитини.